Запобіжний конус. От є запобіжний конус. Дивіться, оця частинка шліфується. Після термічної обробки, ну, закалювання різального інструменту свердла. Можеш прошу желез? Так, оця частинка, значить, якщо ми візьмемо протяжку, розвертку, зенкер, як ми її термічно обробили, то потім нам треба шліфанути передню, задню поверхню, чи стрічку, чи ще щось. То ми оту частинку після термічної обробки спеціальними абразивними головками, якщо там десь моє коло доб'є, б'є. Ні, мало не видно. Ну, коротше, там, де абразивні інструменти, де появляються, бачите, от. Там є такі головки спеціальні. Вони призначені для того, щоб після термічної обробки зняти тут окалину і шліфанути до хоча 0,62 ГША, або 1,25, ну, вже залежить, яка там висока точність. Тобто, таким чином, ми ту базу використовуємо не тільки для виготовлення, але в подальшому для переточки, для заточення. Тому нам треба зберегти, щоб цей конус не був часом забитий. Взяли розвертку, кинули, так? Вона попала на якусь, ну, камінчик чи якусь гаєчку, забився кінець, оцей отак, вже там нема бази центрування, правда? Для того, щоб запобігти забиванню опорної поверхні, ми робимо допоміжний конус 120 градусів. Або робимо радіус, або робимо таку виточку. Окей, це якраз служить для базових отворів кріплення при обробці і при переточенні, тобто, ну, при колінчаті вали, так? Як ви знаєте, шліфуються підшипники ковзання. Їх треба ставити на там теж стоять тільки такі центрові отвори з запобіжним конусом.